Всім привіт! Як серед населення знайти найбільш відповідальних людей, достойних керувати суспільством? Навряд чи вони найбагатші або знамениті. Їх варто шукати по іншим ознакам. І якою має бути адміністративна структура, щоб не виникали корупційні схеми? Напевно, що не авторитарною пірамідою. Але почнемо з основ. Зараз рівне право підмінене однаковою формальністю на виборах, де голос громадянина – це лише папірець в урні, один байт в системі даних. А голос олігарха звучить на радіо, в телебаченні, на плакатах. За ним індустрія пропаганди, промивки мізків, обману і підтасовок. Все зроблено так, щоб його воля підкорила собі мільйони людей. І це основа влади паразитної меншості. Такій виборній системі давно пора на смітник історії. Вона стала індустрією відбору гірших із найгірших, завдяки чому суспільством керують за рідкісними винятками аморальні типи, шахраї і злочинці, прикриваючись голосами мільйонів обманутих людей. На комуністичних голосуваннях маніпуляція була прямою. Руки піднімали за наказом, під моральним та психологічним тиском. В сучасних демократіях маніпуляції стали опосередкованими та витонченими. В боротьбі за голоси виборців використовується масова дезінформація в мас-медіа, психологічні маніпуляції, створення спекулятивного іміджу особистості та інші засоби. В сучасних криміналізованих олігархічних системах додалися ще більш ефективні, грубі та прямі засоби. Підміна волевиявлення людей, шантаж, терор, фізичне знищення незгодних та конкурентів. Загалом сутність виборів голосуванням у маніпуляціях словами і моральному насиллі над народом. Через обман, шантаж, підкуп і залякування виграє більш цинічна та моральна меншість. Як очевидний результат маємо відсутність адекватного прогресивного управління, а на верхівці суспільства крутяться кілька десятків сімей, кілька сотень прізвищ, кілька тисяч людей, пов'язаних круговою порукою злочинів. Інші люди туди не можуть потрапити ніколи, навіть теоретично. Справедливі вибори, як і справедливе шахрайство, можливі лише на словах.
Зараз нам доступна досконаліша система відбору кадрів та управління суспільством. Без псевдовиборів, без самореклами та пройдисвітів у владі. Система, яка дає кожній людині рівне право участі в управлінні на рівні своєї досвідченості, але при цьому не допускає тривалого перебування при владі і кожну зрілу людину включає до періодичної участі в жеребкуванні на роль місцевого депутата і надає можливість прийняти участь в місцевому самоуправлінні та управлінні державою. Видима простота пропонованих механізмів є не тільки гарантією їх надійності, в ній закладено стимуляцію глибинних процесів гармонізації суспільства. Віддалено схожий прототип був в історії, коли на громадські обов'язки призначалося жеребкуванням. Виконувати їх було почесно, а відмовлятися соромно. І такі держави існували багато століть, на відміну від клептократичної України, яка за тридцять років повністю деградувала. Альтернативний метод кадрового добору – ротаційний. Корупційна камарилья дбайливо підбирає аморальних людей і проводить їх до влади через махінації на виборах та конкурсах, призначенням родичів, близьких, колег, симпатиків. На відміну від таких псевдовиборів, що принципово орієнтовані на конкретних осіб і на боротьбу за владу будь-якими засобами, ротаційний метод досягне більшого, ніж створення середньостатистичної команди. Принцип періодичного системного жеребкування посад серед фахівців ускладнить формування та існування кримінальних структур в системі управління, а суспільство зможе просувати достойніших засобами рейтингування. В новому суспільстві кожний громадянин, якому випав жереб, матиме честь служити своєму народу і матиме стимул виконувати свою роботу по совісті, адже по закінченню терміну служби він не отримає ніяких привілеїв. Стратегічна задача – добирати більш досвідчених на вищі рівні відповідальності. Для цього будуть окремі механізми. Висока довіра поєднана з великою відповідальністю. Як влаштувати добір керівних кадрів на ключові посади? Про це в наступному відео. Дякую за увагу.